Вітання, моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, офігівав, що за місяць злив річний бюджет В В П Монголії в ЮАК та пропустив усі новини, це відео вже сімнадцятий тиждень виходить для тебе. Байерів гвалтують. У Варшаві зафіксовані випадки гвалтування байерів. Про це шириться інформація в багатьох арбітражних чатах. Там пишуть, що є один підтверджений випадок, а насправді їх можливо більше. Хтось у чатах входить в довіру, починає спілкування, домовляється на зустріч та при зустрічі гвалтує. У нашої редакції є ексклюзив. Ми знайшли того, хто зґвалтував байера. А, так, це я. Це початок моєї помсти всім арбітражникам. Всім, хто хоч раз кинув мене на bill. Я гвалтую їх членом, розміру якого співпадає з розміром біла, на який ви кинули, суки, Фейсбук. Пізда всім, хто кинув мене після Grace Period. Я працюю як прили в Google Play. Я відйобую так швидко, що дивитися на це дуже боляче. Тепер зрозуміло, чого Марк почав ходити на U F C. Шановні байери, будьте обережні, тримайте під замком не тільки свої машини та коштовності, а й жопу. Арбітражний К С буде. Це поки все, що можу вам розказати. Якщо ти заливаєш гемблу або крипту, наступна новина точно для тебе. У Moonstar Network триває конкурс на два айфони п'ятнадцять Pro Max. Усе, що тобі треба зробити, аби виграти яблучний гаджет, це лити крипто або гемблінг депи. Більше інформації знайдеш за посиланням у описі. Азір Годжатов платить за запитання в інстаграмі. Нарешті випускники Арбітраж Ап можуть хоч якось заробляти. Кажуть, що у Азіра ставки вище, ніж у партнерці One Partners. Ця новина не фейк, ось скріни підтвердження, що Годжатов не зашейвив вебів, а відповів та скинув вебам на кальянчик. Мені цікаво взагалі, чи хтось з вебів написав Азіру в особисті, типу, бро, спалиш зв'язку, ну, чи щось таке. Бляха, це ж міг бути перший випадок, коли ти пиздиш зв'язку, а тобі за неї ще й доплачують.
Ахуєнно. Ахуєнно, пацани. Дякую.
На тижні Марк Цукерберг був помічений на боях U F C. Він активно вболівав за грузинського бійця Мераба Двалішвілі. Марк високо оцінив, коли боєць, взявши противника в замок, почав його душити. Тепер зрозуміло, чому Ф Б так сильно душить арбітражників. Ми знайшли джерело його натхнення. Але головним мемом того вечора став ось цей момент.
Це Марк виводив Алекса Волкановський на бій. Його підтримка не допомогла бойцю, та свій бій він, на жаль, програв. Воно і не дивно, що підтримка Цукерберга така ж залупа, як і підтримка Фейсбуку. Бо нехер працювати на аутсорсі. Донатимо на перемогу разом з Трасті Плюс. Повномасштабна війна триває понад два роки, і за цей час, мабуть, не залишилось жодного українця, який би не донатив на Збройні Сили України. Ось вам, до прикладу, ще одне джерело – гаманець Трасті Плюс із вбудованою платіжною карткою, яка дозволяє розраховуватись криптою будь-де. Всередині гаманця є бонусний рахунок, на якому у кожного користувача вже є гроші. Просто обирайте, на що хочете задонатити, і вуаля! Разом до перемоги. Посилання на завантаження, як завжди, правильно, в описі під цим відео. Space Profit Team на своєму YouTube-каналі випустили огляд з Affiliate Fighting. Подивитися його можна ось тут. Євген Кононенко був ведучим цього випуску. Він провів огляд усіх локацій івенту, показав різні активності на стендах, в тому числі і масаж. Цікаво, якби хтось з вебів відкривав би свій масажний салон, він був би з хеппі-ендом?
Чого він там повинен бути?
Ну тому що, сука, арбітраж – це ще та дрочка, блядь. Звичайно, Євген затестував бар та фудкорт, а також перевірив, за скільки йому принесуть кальян за столик. За дві хвилини з'явився кальян. Швидше у арбітражників з'являється тільки чек на бе ем ве.
B M W.
Також дайджест Affiliate Fighting зробив і сам AffHub. До речі, вони за гарні коментарі під відео розігрують квиток на наступний івент та власний мерч. Посилання на відео з AffHub можна знайти ось тут. У мережі може з'явитися ей ай-версія Олександра Слобоженка. Розробник обіцяє її розробити у вигляді чат-боту. Цей чат-бот на базі чату джі пі ті навчався на всіх матеріалах, які є в мережі зі Слобожем. Цікаво, чи рекомендуватиме цей чат-бот піти потягнути чарку з дідом після заливу в мінус, чи даватиме зв'язку, щоб наливати двісті гривень в день. Поки, на жаль, нам, нашій редакції, невідомо. Як і невідомо, чи будуть проблеми у автора цього боту за використання торговельної марки Алекс Слобоженка, яку Сашку подарував адвокат Євген Пронін на минулий день народження. До речі, дуже класна схема. Ти адвокат, даруєш всім торговельну марку.
Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
AffHub вслід за Семпро анонсував свої івенти на дві тисячі двадцять четвертий рік. Найближчий івент відбудеться двадцять третього травня у Львові. Обвели собі в календарику. Велика конференція, стенди, спікери, афтепаті. Можливо, на вході з Welcome Drink будуть філіжанки кави, у барі можна буде потягнути чарку якоїсь настоянки, а замість кальяну затягнути міцного Цигара. А може й ні. Не приїдете, не дізнаєтесь. У липні чекатиме тематична літня вечірка у Києві. У Києві біля басейну, а не в Одесі біля моря. Щоб зайвий раз не нагадувати вебам про шторм. Хоча, сука, про шторм біля моря попереджають завчасно, там пишуть, в новинах це все є. У жовтні відбудеться ще одна конференція в Києві, та в грудні буде Secret Party. Деталі цих івентів чекайте згодом. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube та Telegram канал і напишіть, будь ласка, у коментарях, хто все ж таки полює та гвалтує байерів у Варшаві. Пока!